Коли пучок випадає разом із натуральною війкою вашою, да, він там приклеєний, то це дуже класно, цього лякатись не треба. Це значить, ваш майстер зробив досконально свою роботу, зробив професійно свою роботу і дотримувався всіх правил по роботі з клеєм. І це дуже рахується класною носкою, тому цього не лякайтесь, якщо ви клієнтка і у вас випало, да, так пучок вместе з вашої віки, це нормально, тому що кожні два тижні наші віки відновлюються і вони випадають. І цього так не помітно, коли ви не нарощуєте віки, а фарбуєте. А помітно дуже це, коли ви вже нарощуєте, да, і так випадає. Цього лякатись не треба, бо я колись таке почула, що мої вії випадали разом із пучками, і це так страшно, тому що я стану без своїх вій. Ні, це повноцінно нормально, коли немає у вас склейки, один пучок вместе зразу з вашої віки випадає, це дуже класно, тому, тому що ваш майстер зробив професійно свою роботу, і це рахується класно.